Nearly 60% of our planet has been consumed by
Ganna Baby.
They feared the mark of the beast.
Класні лосіни, класні лосіни, класні лосіни. Все, хлопці, досить! Ми втомилися, нам час відпочити. Поїхали на море!
Да, я б собі там і дівчину б знайшов, би познайомився б.
Щоб ціпнути подружаню, треба виглядати ось так.
Previously on
Гаряча вода.
The Gunna Baby were tired, so it was decided to go to the sea.
Ганна Бейбі втомилися, тому було прийнято рішення поїхати на море. Тимур планує ціпнуть подруженю, але для цього потрібно виглядати як Аполлон або як мінімум Господь Бог.
Timur is planning to scold some bitches, but for this, they need to look like Apollo or like God.
Герої ризикують порвати свій одяг, якщо раптово наберуть занадто багато м'язової маси.
The heroes risk tearing their clothes if they suddenly gain too much muscle mass.
Як же вони викрутяться з цієї ситуації?
How do they get out of this situation?
Ти знімаєш?
Давай.
Ну що, хлопці, для цього гайда не займатися спортом.
Стасян, дрищ!
Все, я тупо раптом потний.
Я скажу, що я теж спітнів, як всі ми.
Я, звісно, пацани, не сильно потна, але мені підходить. Ходімо, помиємось.
Once I rose above the noise and confusion, just to get a glimpse beyond this illusion.
Давай.
I was soaring ever higher.
Інколи може статися таке, що нема гарячої води. Від цього страждають мільйони киян. Але якщо ви купите бойлер, то все буде нормально і ви не будете страждати.
Стасян, коротше, думаю, в ідеалі в кінці сказати, що типа ми ж завтра викладаємо цей відос, тобто це виходить як типа після Нового року, то може в ідеалі сказати, що типа чуваки, типа, досить хавать олів'є, типа, і досить типа, як відкладати все на завтра, тому що типа впадло, давайте йдіть качайтесь, бо скоро літо. Хоч зараз і Новий рік, але все одно, типа, ну, щось такого плану.